Бронзова позиція для нашого спортсмена. Це перша нагорода в історії чоловічого пауерліфтингу. Срібна медаль і третя нагорода в кар'єрі Литовченко на Паралімпіаді.
І залишаються лічені метри дистанції. Микола Синюк. Так, з'являється результат, що він стає у нас бронзовим призером.
Українки в складі Євгенії Бреус, Надії Долох, Олени Федоти Ісаєвої та Наталії Морквич стали віце-чемпіонками Паралімпіади.
Ну що ж, ви бачите емоції Олександра Назаренка, ви почули ось цей гонг. І це означає лише одне. Українець вистояв у цьому шаленому фінальному поєдинку.
У класі С3 на дистанції 200 метрів вільним стилем Україна завоювала останній на цих іграх подвійний подіум. Денис Остапченко став другим, а Сергій Паламарчук третім. Віктор Дідух утримав перевагу і завершив матч 11-8 у вирішальному сеті, 3-2 у матчі. Та це золото для 37-річного львів'янина, яке стало для нього першим з Ріо 2016.
Перший все ж таки стає Раймонді, другим стає Пірс.